Привіт! Давай подивимося, якими будуть ці вихідні для тебе. Субота, неділя, 28-29 червня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях. Слово приймаю. Та давай подивимося, так? Ти зараз знаходишся в такому, знаєш, дуже напруженому стані. Тобі здається, наче ти втрачаєш якісь можливості, не бачиш якісь ресурси, так, перед собою. Тебе це так дуже сильно дратує. Ось, і ти можеш стояти у моменті прийняття якогось важливого рішення, але ти не можеш його прийняти, тому що фокус уваги в тебе зовсім на ті речі, які тебе не задовольняють. Такий стан, знаєш, депресії, можна сказати, і розчарування. Що тобі несуть вихідні загалом? Якими вони будуть для тебе, так? Дуже багато такого напруження емоційного, депресії, можливо, погане самопочуття, так, знаєш, хворобливий такий стан. І зверни, будь ласка, увагу на те, чому цей стан може до тебе прийти. Можливо, ти десь себе сама обманеш, так? Можливо, хтось буде намагатися маніпулювати тобою, і це може призвести до такого стану. Але перш ніж ти зануришся в ці емоції, ти можеш агресувати, відстоювати свою позицію, конфліктувати, так? Намагатися якось так йти по головах і проявити, так, свої власні емоції. Так. Знаєш, у тебе стоїть такий початок нового етапу в житті, але ти замість того, щоб відчути себе, ти можеш дуже багато логіки включати. І ця логіка може створювати тобі труднощі саме на вихідних, так, і труднощі в чому саме? Можуть піднятися твої внутрішні побоювання, страхи, ті моменти, на яких ти тупцюєшся, так? І саме це не дасть тобі на вихідних просунутися далі у своїх планах, так, у своїх намірах, у спілкуванні, так? Ось. Зверни, будь ласка, увагу, наскільки ти будеш відсторонюватися від оточуючих людей. Тобто всі, хто будуть намагатися до тебе проявлятися, ти від них якось так будеш відсторонюватися, бажання якось спілкуватися тісно, проявлятися так не буде. Ось, і ти будеш відслідковувати, наскільки люди будуть намагатися впливати на тебе, твої думки і твоє життя. Відпусти ситуацію. Подивися у очі твоїм страхам, так, і вийди із власних ілюзій. Якщо треба допомога, то проси її, і вона неодмінно прийде до тебе.